Мої вітання. Сьогодні у нас яке вже 12 березня, день третій, щоденник пасіки. Значить, я так і казав, погода погіршилася, вітер. Я ревізію зробив, залишилося мені ще утеплити оці на 8 рамок вулики і замінити сітчасте дно на глухе дно. У мене і в 12-рамочних так само, і в 8-рамочних міняється дно. Зараз я достану, і мені треба сітку замінити. Ось висовується сітка. Замінити на глухе дно. Так, ну і вирішив я використати стильові дощечки із старих вуликів. Ось почищу їх і зіб'ю такими планочками, які ще залишилися в мене, коли я виготовляв оці вулики в 2014 році, по-моєму. І буде в мене глухе дно, теж яке можна висовувати і змінювати. Такі планочки залишилися, не викинув. Ну і оброблю дезінфекцію, відповідно, з допомогою горілочки. Ось так. І заміню дно. А також утеплю ще подушками верх оцих вуликів восьмирамочних. Як, покажу потім. Так, ось так скріпив степлером. Лишнє обріжу, щоб заходило. Так, ось так скріпив степлером. Лишнє обріжу, щоб заходило. Так, ну ось щось це вийшло. Одне зробив, але потім всі разом буду робити, щоб по одній деталі не робити. Значить, отаке дно змінне буде для таких вуликів. Його можна буде замінювати на сітчасте дно. У мене 5 немає таких глухих, я поробив з ОСБ. Ну а ці матеріали, я кажу, щоб не викидати, то використати. Значить, засунув, все, вийняв, поміняв на сітку. Так, і останнє. Тут в цих вже глухе дно стоїть, не сітка, і утеплю. У мене є такі подушки. Ставлю ще один корпус ось так. Ложу подушечку їм сюди. Отаке гарне утеплення. Щільненьке воно й тепло їм буде. Хоч тут і пінопласт під кришею, і все. І так всі інші восьмирамочні.